Математика, 7 травня. Сьогодні ми з вами виконуємо перевірну роботу 10. Перший варіант, другий варіант обираєте за бажанням або як маєте які матеріали. Перегляньмо цю роботу. Варіант 1. Перше, друге, третє завдання тестові. Обрати правильну відповідь, одну правильну відповідь. Другий блок. Четверте завдання. Обчислить значення буквеного виразу. Записуєте буквений вираз, вставляєте замість букв значення і обчислюєте. Всі обчислення діти повинні виконати. Тобто ділення, множення, додавання, всі обчислення ось тут записуєте в стовпчик, як обчислювали, все пишете. П'яте завдання – розв'яжи задачу. Читаєте задачу. На чорниці можете зробити короткий запис задачі, а на листочку, на аркуші на цьому, записуєте тільки розв'язання, бо тут не вистачить місця і для короткого запису. І робите повну відповідь. Перший варіант 5 завдань, другий варіант так само 5 завдань. Вони схожі. Перше, друге, третє завдання тестове, обираєте одну правильну відповідь. Другий блок, четверте завдання. Обчислюєте значення буквеного виразу. Ще раз нагадую, усі обчислення на аркуші записуєте. І п'яте завдання – це задача. Я б хотіла зупинитися на задачі. Перший варіант – ваша задача. У вітальні, ширина якої 4 метри, а довжина 5 метрів, килимом застелено 7 десятих площі підлоги. Обчисли площу підлоги, не застеленої килимом. І так, дивіться, ширина є, довжина є. Отже, можете знайти площу. Знайдете площу. 7 десяті від знайденої площі займає килим. Знайдете площу під килимом, а потім знайдете площу підлоги, не застеленої килимом. Це все інше, решта.
Чи є якісь запитання за цією задачею? Чи щось є незрозуміло за цією задачею?
Ні.
Зрозуміло. Так, пригадайте, як знайти площу прямокутника. Подібна задача в другому варіанті. Подивіться. У кінозалі довжиною 6 метрів і шириною 5 метрів крісла займають 9 десятих площі підлоги. Обчисли площу підлоги вільної від крісел. Довжина є, ширина є, можна знайти площу всього кінозалу. Знайшли площу кінозалу. Знайдете потім площу, яку займають крісла, 9 десятих від усієї площі. І потім знайдете решту, те, що залишилось, не зайняте кріслами. Зрозуміло? У кого є запитання щодо цієї задачі, другий варіант? Питайте. Немає. Усі завдання ви виконуєте ось на цьому аркуші. Бачите, там, де у вас записані завдання. Поруч у вас чернетка, на якій ви можете якісь свої там поміточки робити для себе. Тут ви виконуєте обчислення і розв'язання задачі і обираєте правильну відповідь. Після того, як ви виконаєте завдання, його потрібно сфотографувати і надіслати, прикріпити у нових знаннях для перевірки або на пошті. Це зрозуміло, діти? І так, питаю. Зрозуміло. Тож починаємо виконувати завдання.